Знову наркотики і знову у цукерках надіслали в'язням Рівненщини. Посилка у Городищенську виправну колонію прийшла з Івано-Франківщини. Замість начинки цукерки містили незрозумілі кульки. При ретельному огляді вони виявились речовиною зеленого кольору рослинного походження. Все вилучили і направили на експертизу. До яких лише методів не вдаються люди, аби передати у колонії заборонені предмети. Лише упродовж цього місяця наркотики намагались передати у шкарпетках, цигарках, салі та солодощах. Пенітенціарії вкотре нагадують, передавати заборонені предмети на території, що охороняються, не лише заборонено, а й злочинно. Відправник сам автоматично зачисляється у зведення міліціонерів.
Адміністрація, управління і установ Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області в черговий раз звертається до громадян та застерігає, що при спробі доставки заборонених предметів на територію установ виконання покарань можуть громадянини бути притягнені до кримінальної та адміністративної відповідальності.